Впевнений, що більшість із вас не пробачили би зраду. Це поняття, звісно, індивідуальне, саме зрада, а не <laughs> пробачити її. Але е, якщо ми все ж беремо класичне базоване поняття, то я думаю, що більшість із вас не пробачили би це як зрада в стосунках, у відносинах, е, не знаю, з друзями, з партнерством. Ну, тобто різні, що називається, види класифікації. І все тому подібне зради. І плюс чому я сказав, що це індивідуально, тому що в кожного своє бачення, коли йому зрадили, яким чином і яка дія саме для нього зрада. Але суть зараз не в тому. От, ну скажи, ну ти ж би не пробачив ніколи зраду. Якщо це так, напиши в коментах. А як, а якщо це ні, то напиши в коментах і чого. Е, типу, ти би пробачив. Е, в чому, в чому такий парадокс, така, знаєш, смішнявка? Ти би ніколи не пробачив зраду, скоріш за все, але ти зраджуєш собі чуть що не кожний день. What the fuck is this piece of shit, як кажуть у нас у Дніпрі. От що це таке, чоловічку? Пальців одної руки не хватить, аби перечислити всі пункти, в котрих ти собі зраджуєш. Усі життєві аспекти. Чоловічку, список безкінечний, як і список компліментів, котрі ви можете написати мені в коментах. Розумієте? Тут суть полягає більше в конкретиці, котру я зараз вам скажу, щоб не бути от ета, починати з поворота, з прелюдії, а потім в сраку. Ні, давайте, давайте зразу, що називається, е, щоб не бути голослівним, чи як воно там кажеться. Значить, дивись, в яких моментах ти можеш зраджувати себе. Наприклад, ти хочеш після улюбленої роботи зайнятися своїм ділом, наприклад, там, не знаю, по годинці every fucking day, щоб рано чи пізно звільнитися з цієї улюбленої роботи і за рахунок свого заняття, свого, що називається, такого ремесла чи творчості, заробляти. Ну що ти робиш замість цього? Ой, я так стомився, ні, чекай, не сьогодні, давай завтра, сьогодні пивка, дурного комп'ютера пограю, а от завтра, завтра ще й понеділок і Новий рік. Завтра то. І ти прекрасно знаєш, що стається завтра. Або, наприклад, якщо ми знову ж таки беремо улюблену роботу, ти можеш зраджувати собі е, для того, наприклад, щоб у тебе була стабільна якась зарплата, щоб тебе не вигнали з роботи, і виконувати те, що ти не хочеш, наприклад, лизати сідничні м'язи начальству або вищому керівництву, або бути дуже м'яконьким у тому, що, наприклад, там сказати ОДО. Повсюди в мене сорочка порвана, я не хочу, щоб в мене... От, наприклад, там, не знаю, е, вам, е, не, наприклад, кажуть, що мають бути якісь перероботки, ну, тобто, е, ти вісім годин працюєш, тобі кажуть, треба ще доробити дев'ять-десять, все тому подібне, а вони ще й не оплачуються, ти такий, добре, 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 тільки би мене не вигнали, тільки би в мені не розчарувалась людину, котру я взагалі ніколи не знаю, і просто, я ж кажу, продовжуючи твій То, що твій язик у сідничному м'язі, ти, може, навіть і не можеш нічого сказати, бо він у тебе, і ти лише можеш угу, угу, знаєш, так, погодитися. Замість того, щоб сказати, чекайте, так у мене робочий графік вісім годин. Давайте оплачувати пер... оці переработки, сорян, я що сказав це слово на харківській, я не можу зараз перекласти на українську, я забув, як воно правильно звучить, сорян. Так от, ти не можеш це сказати, тому що для тебе, скажімо так, робота настільки трясуще явище, що це я не знаю, це як перші стосунки. Ти думаєш, що після них більше нічого не буде. Коли ти розлучився, ти думаєш, все. Краще неї ніхто не буде, все нема, не існує Житомир і все тому подібне. І так же тут. Ти думаєш, що ця робота, знаєш, як е, то, то що одна кале, одна єдина. Одна стежина, як то кажеться. Отак і ти думаєш, що це єдина робота, де до тебе добре відносяться за рахунок м, язика в сраці начальника, за рахунок хорошої, стабільної зарплати і стабільності на цій роботі, що ти готовий терпіти любі неудобства, зраджувати собі, лизати сраку тільки для того, аби все було добре для якоїсь іншої людини, котра клала на тебе дітородний орган. Но разом з тим зраджувати собі, подавляти своє бажання, вбивати в собі внутрішню дитину і тільки закривати рот в моментах, коли ти хочеш його відкрити. Так же само в стосунках може бути яка зрада собі. Ти терпиш замість того, аби розказувати, а потім різко зриваєшся на свого партнера. Ти закриваєш рот на свої хотілки і потреби, просто аби другий партнер, наприклад, там, не знаю, не кинув тебе. Там в тебе залежність від нього, ти просто, я ж кажу, суєш свій язик теж куди подальше і за рахунок цього просто хочеш зберегти стосунки, котрі вже просто, просто крашаться, як сніг з Драгобрату, розумієш, у чому моментик? І в багатьох ситуаціях, е, котрі ще можна описати, ти просто зраджуєш себе, не знаю, даже, даже той же трамвай. Ти не можеш сказати, бабка съебала нахуй, я заплатив за транспорт стільки, як жити. Я теж хочу сидіти, бо я заїбався після улюбленої роботи. Так що йди доїбись до когось, а не ти до мене приперлася і дойобуєшся, що я тобі не вступаю з місцем. Хоча ти хотів би це сказати. Демон, пареньочек, демон, внутрішній голос всередині тебе. Хотів би це сказати. Повір, я знаю, я знаю, ти в курсі, що я вчуся в бурсі, як казав великий класик. Тому ми перечислюючи ці всі ситуації, і ще дуже добре буде, якщо ти зараз будеш слухати ці всі ситуації, котрі я озвучив, і нагадаєшся, в котрих ситуаціях ти зраджував собі. Їх буде, мабуть, більше історій, чим у, я не знаю, чим у мого діда, чим у фізрука до травми, розумієш? В чому суть? І зараз, коли ти помаленьку починаєш згадувати ситуації, в котрих ти зраджував собі, скажи-ка ти мені, моя родная, а для чого це лицемірство? Для чого ти перебуваєш, переобуваєшся, кажучи, що ні? Ну, зраду я ніколи не пробачу. Але зраджувати собі?
Добре, давай, по конях, як то кажеться. Ні, окей, а коли ж ти перестав собі зраджувати, скажи-ка ти мені, Мішенька. Exactly. Саме тоді, коли чесно зізнався собі, що я далеко не ок, тим паче то в ментальному здоров'ї. Тому, панство, вчіться краще на чужих помилках, і в цьому вам допоможе платформа Mindly. Тому що, повірте, нічого само собою не пройде, це явно не той етап, котрий треба перечекати, і це явно не то, що якимось чином відкладеться, а потім наздоженеться. Ні! На часі, на часі, шановне панство, дбати про ментальне здоров'я. Тому, користуючись платформою Mindly з різноманітним, різнобарвним і широкоформатним вибором терапевта саме під твої потреби, ти якраз можеш вирішити нарешті вже це, нарешті вже це, цей день настав, як то кажеться. Проблеми разом з тим може й закрити гештальти, і, в принципі, все, що тебе тривожило, висказати і вирішити. Ну, не дистинктивно, прекрасно, але це ще не все, адже час подарунків, а саме промокод «Абсурд», котрий дає десять відсотків знижки на перший сеанс. І це ще й, розумієте, зекономив, значить заробив. Боже, ну що за свято з такими то подарунками? Тому, панство, скануйте ку ар-код, котрий є на екрані, в описі під відео посилання на Mindly. Цей день настав. Газ! Тому я хотів би, аби ти трошки подумав над цим питанням. <laughs> Як у дитинстві казали, подумав над своєю поведінкою. Ні, щоб ти дійсно подумав над цим питанням і задав собі питання, а для чого? Подумав над цим питанням, задав собі питання. Геніально. Освіта філолога дає про себе знати. Отож, щоб ти все-таки провів анал із цього і задав собі питання. <laughs> По-перше, що це за лицемірство? По-друге, а для чого я зраджую собі? Для надбавки до зарплати? Для того, аби зберегти стосунки, котрі руйнуються? Для того, аби невідомі мені люди подумали, що я культурний? Для того, аби не розчарувати когось іншого, аби не бути в його очах поганим? Для людини, котру я не знаю, але переживаю, що вона про мене подумає? For what! For what, як кажуть у нас чоловічку в Кривому Розі. <laughs> Аж чуть слина не полетіла на тебе. Стефанія! <laughs> Знаєте то відео чи ні? Чи забаните? Так от, задай собі це питання, ну for what? For... Нахіра я це роблю? Добре, давай, якщо державною. Нахіра я це роблю? Ну нахіра я це роблю? І з цього моменту, я думаю, в тебе як мінімум буде усвідомлення, як максимум буде менше ситуацій, де ти захочеш зраджувати собі. Тому що, повір, коли ти преш проти себе, коли ти, що називається, як знаєте, як глушник, заглушуєш оці всі свої бажання, прагнення дійсно робити то, що ти хочеш, нічим добрим це не закінчиться. Як мінімум ти перестанеш робити все по своїх відчуттях, як максимум перестанеш чути, скажімо так, себе, розуміти себе і І забувати, що найголовніше, щоб ти себе розумів, щоб ти себе чув, розумієш, а не щоб ти щось там говорив, щоб тебе там інші люди почули, зрозуміли. Чоловічку злотий, це нема, не існує, Житомир, трошки не туди. Давай, щоб не було так, що кобила туди, я сюди. Давай, щоб ви двоє з кобилою, <laughs> розумієш, прямо рівно і не сходили з свого шляху, з своєї дистанції. Тому да, зараз як практичне, що називається, давай, хорош теорію ганяти в голові, практичне завдання. Узяв зараз листок, виписав ситуації, в котрих ти собі зраджував, поняв, що не треба так робити, і помаленьку взяв себе за тестикули і зачав у цих ситуаціях робити так, як ти хочеш, не боячись наслідків, тому що, ну, come on, ну кілько того життя, чоловічку злотий. Ну що ти от це починаєш трястись так, якби це єдина робота в твоєму житті, єдині стосунки в твоєму житті. Повір, як казав Тайлер Михайлович Дерден, утративши все до кінця, ти здобуваєш свободу. Я добре це зрозумів під час війни, і я підтверджую ці слова, тому повір. Ти іменно тоді перестанеш цього боятись, коли втратиш все. І я просто наперед тобі кажу, понятне діло, ти не послухаєш мене, заб'єш на мене теж дітородний орган і поставиш мені тестикули в рот, аби я поменше говорив правди для тебе. Ну дійсно це так, чоловічку злотий. Просто відкинь цей страх, пошли його кобилі в тріщину або дівчині межи ноги. Хай він там собі десь буде затичкою, а не в твоїй голові, що я, наприклад, через це зруйную стосунки, котрі і так руйнуються. Піду з роботи хірової, котра і так хірова, і без мене, і якщо я буду тут все довше і довше, ситуація буде тільки гірше. В кожній сфері свого життя, де ти собі зраджуєш, не бійся просто ризикнути. Дорога виникає під ногами того, хто йде, а не того, хто робить один крок вперед і два назад. Розумієш, про що я кажу? Що для тебе важливіше? Язик у сідничній м'язі, сідничному м'язі, стабільність і зона комфорту, чи гармонія з собою, своїм внутрішнім я і відсутність, скажімо так, зраджування тому, зраджування собі, своїм цінностям, тому, що ти хочеш і як ти хочеш жити. Скажи-ка ти мені, моя родная, а ще краще напиши в коментах. Подумай над цим, зроби моє практичне завдання, і я сподіваюся, на порядок краще ти станеш розуміти себе, і може навіть пофіксиш якось це, на що я дуже щиро надіюсь і вірю я. Як казав великий класик, Ісусе, довіряю тобі, так ви можете теж Афірмації ці проговорювати під час цієї практичної поради. І разом з тим, звичайно ж, між перервами, от розумієш, який важливий моментик. Ти, наприклад, робиш оцю практичну вправу і в перерві з тим, звісно ж, ставиш лайк на це відео, поширюючи його на весь світ. А разом з тим, що й приятним бонусом переходиш до мене на Twitch, файно проводячи час після, знову ж таки, улюбленої роботи чи навчання. У навчанні теж, повірте, теж і язик у сраці тримаєш, і проти себе йдеш, і зраджуєш собі. От, от навчання то взагалі там стільки прикладів є, я ж тобі кажу, більше, чим е, в математиці. Більше, чим в теоремі Піфагора чи в числа Пі. Розумієш, тому да. Заходь після улюбленого навчання чи роботи до мене на Twitch, будемо файно проводити час, дивитись щось, спілкуватись, єднатись як єдно ком'юніті і на порядок довше проводити час в приємній компанії, чим, от, наприклад, це відео тринадцять хвилин, а там година, дві-три, а то і більше в приємній компанії. Уявляєш собі, який чилаут, пареньочок? Ліпше всякої п'ятнички, де ти собі напиваєшся і цей во, і забуваєшся на ті два дні, щоби в понеділок знову возненавидіти все. Тому, дорогесенькі, на твічовському чекаю, необхідні посилання в описі профілю. Нагадую, що спонсорам доступні відео на порядок скорше, а це дозволяє скорше лікувати дурну голову. Тому, якщо є тяга, просто буквально пареньочок два з половиною долари, і ти володієш найкориснішою інформацією у світі і лікуєш свою дурну голову. Прекрасно, дистинктивно. Все подякував, оці всі рекомендалії виконуй, і тоді твоє життя стане на порядок кращим. Я теж не вірив, а ти зроби і через деякий час побачиш результат. Амінь.